Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери і усі підписники мого YouTube каналу. Я рада вас вітати, і цей випуск теми дня ми присвятимо знайомству з проектом закону, яким пропонується з 1 січня 2024 року ввести новий податок на доходи фізичних осіб у розмірі 6% для всіх тих, хто самостійно заробляє, тобто працює сам на себе. Ну і відповідно використання ними РРО і програмного РРО. Отже, кого саме стосується цей проект закону, головні тези проекту закону, да, далі в цьому випуску. І одразу зазначу, що мова ведеться про проект закону за номером 10166 від 20 жовтня 2023 року. Більш детально про норми закону є в описі під відео. В тексті ви так само можете почитати більш детально, кого саме стосується це. Ну, а я зазначу, що стосується цей проект закону виключно тих фізичних осіб, резидентів України, тобто громадян України, які не є ФОПами, які не є самозайнятими особами. Тобто, якщо ви ФОП або самозайнята особа, наприклад, нотаріус, адвокат, приватний виконавець або інша самозайнята особа, яка вже собі такий статус обрала для оподаткування своїх доходів за статтею 178 Податкового кодексу, то вас цей проект закону не стосується. Отже, фізичні особи, які з 1 січня 2024 року, здійснюючи окремі види діяльності, мають обрати спеціальний режим оподаткування своїх доходів, зазначені в цьому проєкті в переліку із 20 видів діяльності. В описі під відео ви їх можете знайти. Якщо коротенько, то хто це? Це ті, хто здійснюють таку діяльність, наприклад, як перевезення легковими автомобілями, надання послуг таксі, переклад документів, кур'єрська доставка, в тому числі на дому, няні, домашня прислуга, ремонт житлових і нежитлових приміщень, це догляд за хворими особами, особами за інвалідністю, особами похилого віку. Це діяльність з організації та проведення святкових заходів. Мова ведеться про тамаду, про ведучого. Це масажисти, гомеопати, психоаналітики, психологи, психотерапевти, медсестри, фізіотерапевти тощо. Це прибиральниці в житлових приміщеннях на дому, тобто за замовленням фізичної особи. Це перукарі, це майстери манікюру, педикюру, що здійснюють надання послуг на дому. Це послуги на дому з ремонту електроніки, аудіо-відеоапаратури, побутової техніки, трикотажних виробів. Це фотомайстри, які роблять фотоматеріали. Тобто перелік видів діяльності для фізичних осіб ви почули. І зверніть, будь ласка, увагу, тут немає операцій, що пов'язані із купівлею-продажем. Саме, якщо ви як фізособа вирішили щось продати із своїх особистих речей, наприклад, там розмістили повідомлення в інтернеті, в соцмережах, в інстаграмі і здійснюєте продаж, то цей проект закону таких операцій не стосується.
Отже, це фізичні особи, які самі на себе працюють, самі заробляють, надаючи роботи і послуги. Саме ним пропонується сплачувати податок за спеціальним режимом оподаткування доходів. Механізм достатньо простий. Фізичній особі треба спочатку повідомити податкову службу за податковою адресою. Обираючи цей спеціальний режим оподаткованих доходів, особа має зробити це виключно в електронному вигляді, подаючи електронну заяву з електронним підписом через сайт податкової. Відповідно, після цього вже здійснити сповіщення тих операторів цифрових платформ, де вони розміщують свої послуги, де вони розміщують опис своїх робіт. Тобто таких платформ, соцмереж, цифрових, інтернет дуже багато. І, відповідно, такі оператори цифрових платформ так само отримали певні податкові вимоги і контроль за ними. Тобто, по суті, якщо ви вже отримаєте спеціальний режим оподаткування, ви зобов'язані повідомити всіх операторів, які вас як фізичну особу з вашими роботами і послугами продають, відповідно, такі оператори будуть інформувати податкову службу про це у відповідних відомостях. Також, відкриваючи рахунок в банку, це має бути спеціальний рахунок, як міститься в описі проекту закону, це має бути спеціальний рахунок, який банк зробить в відмітці, да, безпосередньо про інформацію про клієнта, і сповістить про це, про те, що ви відкрили або закрили такий спеціальний рахунок, відповідно податкову службу. Мета такого контролю банку або оператора пов'язана саме з податком. Адже у тому випадку, коли ви будете отримувати гроші, наприклад, на картковий рахунок, який вам буде зараховувати банк, а ваш рахунок матиме позначку спеціального рахунку, то банк вже за проектом цього закону має здійснити перед авторизацією операції зі сплати податку за рахунок таких коштів, використовуючи нову ставку 6%. Ну, тут мова ведеться виключно про ставку податку на доходи фізичних осіб 6%. Про військовий збір тут нічого не зазначено, але розуміємо, що військовий збір в умовах дії воєнного стану і зазначено при кінцевих положеннях Податкового кодексу не виключено, так само може стати об'єктом для додаткового навантаження. Отже, тут ми з вами зрозуміли, банк отримує процедуру перед авторизацією, тобто утримання податку в момент зарахування коштів від фізичної особи на ваш спеціальний рахунок. Така процедура, відповідно, далі банк буде про це повідомляти податкову службу, відповідно, і у оператора цифрових платформ можуть виникнути певні податкові зобов'язання. Правда, вони ж та насправді не знають, скільки і що ви продали кому. Відповідно, тоді податкова служба Направлятиме повідомлення таким операторам, де буде міститися вимога щодо сплати податку, де будуть розраховані санкції відповідні, прописані далі в податковому рішенні. Якщо оператори відповідно цифрових платформ не згодні, вони матимуть тут в проєкті закону описується процедура оскарження дії. Отже, як ви зрозуміли, у нас наразі сьогодні податкові органи і наші законодавці максимально націлені на повну легалізацію всіх видів способу заробітку доходів, які фізичні особи можуть самостійно заробляти. І ось тут розуміємо з вами, що навіть зараз, коли вже податкова інформує про те, що якщо ви там здійснюєте приховувану підприємницьку діяльність, ми обов'язково вас вирахуємо і вас знайдемо. Вже зараз дуже багато фізичних осіб обирають обережну форму подальшого, наприклад, виду діяльності купівлі-продажу. Да? Тобто, от наразі сьогодні я от спілкувалася з одним фізичною особою, яка щоденно відправляє корм. Да, корм для тварин. В нього великі пакети, він щоденно відправляє по 5-10 таких пакетів, тобто він вже говорить про те, що він зацікавлений стати ФОПом для того, щоб далі спокійно працювати. Тобто він розуміє, що ризики того, що можуть бути знайдено прихована підприємницька діяльність і, відповідно, величезні санкції його можуть наслідувати. Да? Тому тут маємо з вами розуміти, що наші законодавчі ініціативи, які пропонують наші законодавці, вони все більше і більше направлені на контроль доходів фізичних осіб, а також на процедуру розрахунку цього податку і сплати цього податку не нами, а тими суб'єктами, які допомагають нам ці кошти заробляти. Також зверніть, будь ласка, увагу, в проєкті закону зазначено, що такі фізичні особи, що будуть мати спеціальний режим оподаткування, вони працюють саме на себе, тобто вони не мають мати найманих працівників, вони мають пільгову ставку 6% тільки у випадку, якщо їх доход від провадження перелічених видів діяльності не перевищує 153 розміри мінімальної зарплати станом на 1 січня. Якщо ми будемо брати дату орієнтовно від 1 січня 2024-го, мінімальна зарплата на 1 січня по держбюджету у проєкті закладена у розмірі 7100, отже, 7100 помножені на 153 показник дає нам ту максимальну межу доходу, що дається для пільгової ставки 6%. Перевищення суми такого доходу дає оподаткування вже за ставку загальної 18%. І ось щодо РРО.
Для таких всіх осіб законопроект передбачає застосування РРО, тобто касових апаратів або програмного РРО через смартфони. Да? Тобто всі, хто здійснюють розрахунки за виконання робот або надання послуг виключно з використанням РРО. Єдине, що ми побачили в проєкті закону, от я, зокрема, бачу, да, зараз вам зазначу, це те, що якщо ви пройдете процедуру повідомлення оператора цифрової платформи про те, що ви є суб'єктом, що обрав спеціальний режим оподаткування, то у проєкті закону зазначено, що для таких фізичних осіб дозволено реєстратори розрахункових операцій не використовувати. Так? Безпосередньо це перше знайомство. І ось тут зазначу, що для кожного суб'єкта прописані свої правила звітування, да? Але ж в даному випадку це тільки ініціатива, і ми будемо бачити, як далі вона розглядається в Верховній Раді. В будь-якому разі ми вже розуміємо, що законодавці націлені на пошук додаткового джерела надходження податку саме на доходи фізичних осіб. Тому слідкуємо, тримаємо руку на пульсі. Ну а я, завершуючи цей випуск, обіймаю вас, цілую і люблю. Якщо вам цей випуск був корисний, поставте лайк і не забудьте підписатися. Па-па!